І говорили з вами про ось це, цю ідею Офісу президента бронювання від мобілізації чоловіків із високим, високими доходами, відповідно, високими податками. Дійсно, це спричинило велику дискусію щодо поділу на багатих і бідних, і що, мовляв, воювати будуть тільки бідні. А як вам от ця ідея з лотереєю від Милованова?
Знову ж таки, знову ж таки, тут, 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 знаєте, от це складова історія, коли будь-який варіант сприймається негативно. Мобілізація для всіх, одні кажуть, так, це має бути всі, але всі точно не підуть, відповідно, хтось піде, хтось не піде, і за яким принципом це визначається, невідомо. Ідея Милованова – це не ідея Милованова. Він сказав, що так робилося в США під час Другої світової війни. І, ну, це справді так робилося, тому...
І в них дійсно досі діє цей принцип.
Тому в даному випадку, ну, там зараз немає мобілізаційного принципу, тому що, але, але, як, але, але враховуючи їх принцип, ну, скажімо, того, що вони вже використовували, да, то, безперечно, якщо у них буде потреба, то, скоріше за все, можуть таки використовувати принцип.
Але якби раптом був, то воно би діяло.
А, але, знову ж таки, він, він не вирішує проблему, яку, яку я назвав. Ви не можете висмикнути тих людей, які є власниками працюючих компаній, в яких є велика кількість найманих працівників. Ну, тому що ви тоді просто позбавляєте і ці, цих людей роботи, і втрати бюджету йдуть в багато мільйонів гривень. Чи доречно це для України, якщо ви висмикуєте людину і після того втрачаєте багато мільйонів гривень? Не впевнений.
Ви гадаєте, що підприємство має платити за заброньованих працівників?
Я просто вважаю, я просто вважаю, що да, має бути, плата має бути доволі висока. Тобто не йдеться про якусь десять тисяч, там двадцять тисяч гривень. Ні, має бути йтися про сотні тисяч гривень, багато сотень тисяч гривень. І власник, безперечно, має платити і за своїх тих людей, які він не зможе всіх таким чином зберегти. Але найбільш цінних він зможе, зможе і зберегти. Але це має бути разова плата і потім, потім щомісячні платежі. А, безперечно, знову ж таки, це теж непопулярно, тому що хтось, значить, виходить, відкупається, а хтось не відкуповується. Але якщо ми беремо, я все ж таки економіст, якщо ми беремо економічну складову цієї історії, ми точно не можемо вивести, от я писав про це, ми не можемо, як в Другу світову війну, поставити біля станків дітей, жінок і людей похилого віку і давати їм продуктовий пайок, що вони стояли біля станка. Такого не буде. Тип економіки, тип, тип навіть промисловості зовсім інший. Нам потрібно, будуть потрібні здорові чоловіки, які будуть працювати там, де необхідно в, в, на виробництвах, на деяких виробництвах. Відповідно, зразу виникає питання, що ми робимо з ними.
Ми або їх висмикуємо і в цьому випадку зупиняємо виробництво, які важливі для країни, тому що крім а, оцього стійкості військової, нам потрібна стійкість економічна. Якщо ми заганяємо економіку в хаос такими висмиктування людей, то об'єктивно ми створюємо проблему. Але, наголошую, будь-яке рішення, будь-який варіант буде сприйматися негативно. Тому що ті, хто добровільно пішов, чи добровільно мобілізований, чи пішов зразу добровольцем, а, на жаль, ті вони або служать вже, або поранені, або, на жаль, вже вбиті.
Ну, але дивіться, і серед них теж є керівники підприємств, там, власники власних бізнесів.
А, а
Такі були, і ми знаємо такі історії.
Але, але це, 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 але це, я далеко не впевнений, що це гарний варіант. От коли в минулому році загинув е, один із докторів е, технічних наук на фронті, я був дуже засмучений не тільки самим фактом а, а, в загибелі конкретної людини, яку я знав, а я думаю, ну, вибачте, а ми впевнені, що нам а, так а, потрібно от людей, які мають високий рівень знань, просто відправляти е, на, там, на фронт, і вони там гинуть. Ми, ми, ми впевнені, що це,
З іншого боку, я хочу, я хочу вас запитати, ось дивіться, допустимо, е, от обговорюємо вашу ідею, так, от цього бронювання і того, що підприємство має, мало би, можливо, дійсно платити якийсь там спеціальний податок за заброньованих у цьому підприємстві чоловіків.
це не податок, це платіж, це платежі якісь.
Тоді виникає питання, а чи повинні платити в такому разі державні органи, силові органи різноманітні, прокуратура, всі оці суддівські різноманітні, не судді навіть, а суддівські там люди, яких блокують, потім там поліція, потім іще ціла купа інших речей. Ми ж якби знаємо з вами, що насправді зараз в силові органи цілі черги стоять, тому що всі, всі різко захотіли там працювати, бо там є бронювання.
Ну, знову ж таки, це, скоріше за все, це неправильна історія, знову таки, для держави, тому що, очевидно, що частина цих людей, ну, точно мала би пройти, якщо там не від дзвонка до дзвонка, то, але пройти службу в З С У, це мала бути, ну, просто як обов'язкова історія.
Тим більше, що це вишколені люди, які вміють тримати зброю, і їх уже не треба вчити.
Абсолютно, ну, принаймні в теорії вишколені люди. Але, знову ж таки, от я казав, що крім оцього, з цієї, з цього боку, от уявляємо все ж таки, що у нас є люди, які а, чи самостійно злучилися, чи були мобілізовані, чи будуть мобілізовані до Збройних сил. Я казав про те, що необхідно зразу вирішити проблему усвідомлення для цих людей, яким чином а, держава буде давати гарантії певних соціальних преференцій для тих, хто справді служив, є учасник бойових дій. Не просто був в З С У. Тому що у нас в З С У є люди, які жодного дня там, вибачте, автомат в руках не, не тримали. Але я кажу про тих, хто реально брав участь в бойових діях. Ще раз кажу, не шашлики поїхав посмажити за сто кілометрів від лінії зіткнення, а саме воював. Так от для цієї категорії має бути доволі суттєві державні гарантії з точки зору того, що держава їм буде гарантувати. І я, ну, я писав, що потрібна система а, а, грошових сертифікатів, які люди можуть обміняти, наприклад, на об'єкти нерухомості, причому самі визначають, де. А, чи це земля, чи це будинок заміський, чи це а, квартира десь. Не квартира роздавати, бо це корупційна якраз історія, а саме цей грошовий сертифікат, який вони мож, зможуть обміняти, чи вони, чи їх рідні в разі їх загибелі. Соціальні пільги пов'язані зі страхуванням в медичним, щоб можна було не тільки в державних закладах, а й в приватних закладах пройти лікування, щоб була система доступу до пільгових кредитів на ту ж саму нерухомість, на придбання автівок. І це має бути, тобто, система пряника, яка повинна діяти для а, тих людей, які справді служать З С У, які справді служать, є учасниками бойових дій. Якщо цього немає, то я б, ну, знаєте, не хотів цю тему піднімати, але вже якщо ми все це зачепили, а, ну, я знаю історії, коли і ті, хто формально служить, насправді теж там ніколи не бувають на лінії зіткнення, на реально, на те, що називається на нулі. Чому? Тому що вони платять хабарі, платять керівникам, командирам певних підрозділів і все.
Є дуже різні історії, а є історії, коли із навіть отриманих грошей хлопці скидаються на, на снарягу, на оснащення і навіть власні гроші витрачаючи на, на оновлення автомобілів, на ті шини безкінечні ремонти і все решта.
І, на жаль, і, на жаль, на жаль, на, на... а це інша історія, да, абсолютно, да, да, ні, а це інша історія. Я абсолютно вірно, це, це таких історій безліч. На ремонт, там, і так далі.
І в людини геть усе, що вона там е, заробляє, іде на, на те, що сама себе утримує, грубо кажучи, на, на війну.
А я таких, я таких прикладів знаю дуже багато.
Теж такого дуже багато. Ось дивіться, просто в завершення вже цієї теми е, цікаво, я просто прочитаю новину. Дійсно, бронювання військовозобов'язаних за сплату податків обговорюється, але пропозицію ще не виносили офіційно, про це повідомляють медіа. Зокрема, я читаю за повідомленням Цензорнет з посиланням на Суспільне. Офіс президента, Кабмін та Верховна Рада наразі розглядають суттєве оновлення механізму бронювання. І е, є от ця пропозиція в обговоренні запропонувати бронювання від мобілізації в обмін на сплачені податки. Ну, є ось таке обговорення.
Я би назвав все ж таки це не податками, я би назвав це платежами, бо податки це, це, трошки, це трошки цільовими платежами до держбюджету.
Ну, або платежами, ну, як би це не було названо, тим не менш.